Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні приготуємо з вами дуже смачний, ароматний, домашній тертий пиріг. Це саме те, що потрібно в таку погоду. В просійне борошно додаємо холодне вершкове масло і перетираємо це все в крихту. Це можна зробити і руками, також можна взяти і подрібнювач, або просто холодне масло натерти на тертку, а тоді вже перетерти в крихту. Робіть так, як вам зручно. Я перетираю це все руками, мені так зручніше і менше потрібно буде мити посуди. Перетираємо до ось такої крихти і далі сюди додаємо два яйця. Яйця також повинні бути холодними, і швиденько збираємо тісто. Довго вимішувати тісто не потрібно, так як це тісто пісочне, і щоб не нагрівалося воно від тепла рук, швиденько його зібрали. Ось так тісто повинно виглядати. Далі ділимо його на дві частини. Одна частинка повинна бути менша, а друга трішки більша. І тут частину, що менша, згортаємо харчовою плівкою і відправляємо в морозилку приблизно на двадцять хвилин. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. А оцю велику частину будемо зараз її розкатувати. Беремо пергамент, присипаємо його зовсім трішки просійним борошном і розкатуємо тісто товщиною приблизно чотири міліметри, три-чотири міліметри, десь так. І розкатуємо тісто розміром по формі. У мене форма розміром приблизно двадцять п'ять на п'ятнадцять сантиметрів. Також можна взяти і круглу, роз'ємне якесь кільце, або таку форму, яка у вас є. Відправляємо тісто в форму. Я просто форму ось так надягаю наверх. І тепер викладаємо улюблене варення. У мене це абрикосове варення, не знаю чого, але саме пиріг тертий мені найсмачніший саме з абрикосовим варенням. Але ви можете взяти будь-яке інше ваше улюблене варення або джем. Але саме головне, щоб джем або варення мають бути трішки таким густим. Ну а далі дістаємо другу частину тіста, яка менша, із морозилки, і натираємо зверху на крупну тертку. Якщо у вас тісто не встигло заморозитися, можна тертку присипати зовсім трішки просійним борошном. Далі верхню частинку тіста поправляємо, щоб вона була рівномірна, і відправляємо пиріг в розігріту духовку на сто вісімдесят п'ять градусів, готується він там приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин. Але ви, як завжди, орієнтуйтеся на свою духовку. Готуємо його до ось такого красивого золотистого кольору. Даємо пирогові трішки охолонути, якщо це у вас вийде, бо у мене це не вийшло. Нарізаємо його та подаємо до столу. Пиріг виходить неймовірно смачним, дуже ароматним, розсипчастим. Заварюємо собі кружечку ароматного чаю і насолоджуємося. В таку погоду це саме якраз те, що потрібно. Обов'язково спробуйте його приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!